Щодня пожежники по всій Україні виїжджають на півтори сотні викликів. Вони кажуть, коротке замикання або кинутий недопалок у квартирі гарантують займання. Люди не дотримуються елементарних правил безпеки. Як наслідок, залишаються без житла або взагалі гинуть.
За 5 місяців 2011 року виникло 23 132 пожежі, що на 10% більше аналогічного періоду минулого року. На пожежах загинуло 1437 громадян, на пожежах загинуло вже 49 дітей.
Власники приміщень не поспішають встановлювати системи протипожежної безпеки. Фахівці кажуть, 847 об'єктів в Україні не мають відповідного оснащення, а отже вони під загрозою руйнування вогнем. 7% санаторно-курортних закладів із застарілою електропроводкою, яку мали замінити ще кілька років тому. Серед них найбільше аварійно небезпечних у Дніпропетровській, Київській, Рівненській та Херсонській областях.
Трапляються такі випадки, коли об'єкти знаходяться у такому стані, який загрожує безпосередньо виникненню пожежі або перешкоджає евакуації людей на цьому об'єкті. Органами державного пожежного нагляду було вжито 1485 запобіжних заходів, тобто призупинялася експлуатація об'єктів.
Штрафи за подібні порушення мізерні – від 34 до 170 гривень. Тим часом у зв'язку із займаннями держава зазнає величезних збитків. Вони сягають мільярда гривень за рік. Тобто кожна пожежа коштує бюджету близько 9 тисяч гривень.